Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо смачний салат на святковий стіл. Тож зберігайте рецепт та діліться ним з друзями. Для приготування нам знадобиться 5 яєць, одна куряча копчена грудка, в мене вагою вона 200 грам, баночка консервованої кукурудзи, трошки пекінської капусти та зелена цибулька, близько 3-4 столових ложок майонезу та сухарики. Сухарики можна брати вже готові в магазині або приготувати їх самостійно. Формуватиму салат я сьогодні за допомогою ось такого кільця. Хто не має його, можете просто викладати шарами. І першим шаром в нас буде куряче філе, тож нарізаємо його на квадратик дуже-дуже дрібно. Тепер змащуємо майонезом. Тепер нам потрібно натерти на терку яйце. І ми це можемо зробити одразу от сюди в форму. Натираю я на крупну терку. Також розрівнюємо та змащуємо майонезом. Нарізаємо капусту. Її ми не дрібно ріжемо для того, щоб вона надала салату об'єм. Далі кукурудза я використовую майже цілу баночку. На завершення ще трошки майонезу, трошки чорного перцю або своїх улюблених спецій. Сухарики та цибулька. Тепер, напевно, найвідповідальніший момент. Потрібно дуже обережно вийняти салат з кільця. Приготуйте такий салатик, він обов'язково стане окрасою вашого святкового столу. Нехай смакує! Па-па!